U A та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Плей-офф Ліги чемпіонів стартує. Швейцарський Давос на знаменитій арені прийматиме фінську Тапару. Перший раунд битви на виліт. Не пропустіть. Плей-офф Ліги чемпіонів. Давос Тапара. Сьогодні о двадцятій сорок.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Ціна тижня у Сільпо. Торт «Спартак» зі знижкою двадцять один відсоток. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop сільпо крапка ю а.
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт».